Запитання таке: переговори України і США ще йдуть, і будуть, і чи будуть з Росією говорити? На рахунок переговорів, і от наступне питання, коли можна очікувати миру, я дам трішки ширший свій коментар після озвученого Зеленським для медіа. Я не випадково детально зупинявся на всіх тих пунктах, про які Зеленський говорив учора, спілкуючись із медіа. Дехто із вас писав, що ця інформація застаріла. Але справа в тому, що Христос вже народився, це не про те, перепрошую. Справа в тому, друзі, що зараз чітко зрозуміла позиція команди Зеленського в переговорному процесі. Якщо раніше ми могли робити якісь припущення про те, що ми можемо, ми дуже близько до замороження війни і для цього є готовність там з боку обох сторін хоч якась, зараз цілком очевидно стало після переговорів, до речі, навіть у Мар-а-Лаго Зеленського 28 грудня, що українська сторона не поспішає з досягненням мирної угоди. Причини різні. По-перше, умови замороження війни неприйнятні для політичного майбутнього Зеленського. Це треба зрозуміти. Звісно, здача територій – дуже болісне питання, на це не піде жоден політик, це зрозуміло, і пошук саме компромісного варіанту, про який почали говорити, він не знайшов відгуку в Росії. Тим паче, Росія сьогодні постала перед фактом того, що її переговорні позиції зі Сполученими Штатами Америки суттєво просіли. І Україна з європейцями продемонстрували більше хисту в дипломатії з Дональдом Трампом, аніж Путін. Ну і дійсно, це добре, що зараз американська сторона, американська переговірна делегація на чолі із Трампом демонструє прихильність більше до Європи, аніж до Росії. Хоча інтерес Росії Трампа дуже очевидний. Інтерес Росії зрозумілий Трампа. Він хоче бачити Росію не слабкою, а сильнішою, без війни, для того, щоб вона допомагала Трампу протистояти Китаю. Це основна ціль, але Росії дуже складно зараз відірватися від Китаю, тому там відверто, як я вже говорив сьогодні, у Лаврова і інших збиваються алгоритми, вони не розуміють, як їм діяти далі в умовах особливо військової операції Трампа проти Венесуели. Тому на рахунок миру, якщо буде запущений процес ратифікації гарантій безпеки в країнах-членах Європейського Союзу, так як сказав Зеленський, а він цього хоче домогтися, очікувати швидкого рішення про замороження війни не доводиться. Це може бути затягнуто на місяць, два, три, півроку. Я цього не виключаю. Розрахунок у Зеленського один. Економіка Російської Федерації сьогодні перебуває в дуже непростому стані, і Трамп вимагає поступливості з обох сторін, з української, з російської. У нас поширений наратив про те, що Трамп на Путіна не тисне і так далі. Ну, це не зовсім так.
Бо у Трампа є свій інтерес, це щодо і збереження Росії в цьому форматі, і в тому числі щодо багатьох бізнес-проєктів для його команди, для членів його команди. Це і той же самий майнінг на Запорізькій атомній електростанції, це і розробка рідкоземельних мінералів на території Росії в арктичній зоні і так далі. Тобто в будь-якому випадку в нього інтерес доволі високий, він його зберігатиме і він буде рухати питання до замороження війни. Йому потрібно для реалізації всіх цих проєктів припинення вогню щонайменше. Ми ж сподіваємося, що Америка, перепрошую, Росія буде з часом виснажуватися і позиції наші будуть покращуватися і на фронті, і в переговорах як таких. Наскільки це реалістично, я вам зараз сказати не можу, тому що з огляду на те, що я бачу, то, до прикладу, тут важливо враховувати фактор допомоги Україні. Наскільки нам допомагають. Якщо нам допомагають більше, ніж може собі дозволити сьогодні Росія, тоді ми можемо покращити переговірні позиції. Якщо ні, то ми бачитимемо повідомлення від deepstate, що якесь чергове село знову росіяни захопили, і будемо бачити сумну статистику з просування Росії на сході і поступового виходу її на кордони Донецької області. Такого я також не виключаю, друзі. Тим паче сьогодні Краматорськ і Слов'янськ перебувають під постійними обстрілами кабами, а це, ну, справді дуже ситуація погана. Ви знаєте, що росіяни роблять із містами, до яких дістають кабами, вони їх рівняють із землею. Для чого генерал-лейтенанту посада завгоспа? Пише також глядач наш, я так розумію, мова йде про Буданова. Дуже цікаве запитання, на яке я особисто також відповіді поки що до кінця не знайшов. Хоча не виключаю, що в такий спосіб Буданов може переслідувати за ціль отримати більше повноважень і впливу на всі процеси в Україні, беручи до уваги не дуже вдалий досвід подібних дій Андрія Єрмака. Ви знаєте, що Андрій Єрмак свого часу вибудував систему управління в країні не під себе, друзі, а під Зеленського. Ми повинні це усвідомити. Ну, принаймні, я так це бачу. Ви напишете, що ви думаєте з цього приводу. І те, що Зеленський довгий час нікого не призначав на посаду, мені свідчить про те, що, перше, Єрмак недалеко відійшов від справ, і навіть нині. І друге, призначення Буданова було непростим, оскільки із ним Зеленський говорив про те, що існуюча модель управління буде зберігатися. Не виключаю, що Буданов поставив за умову Зеленському, що він погодиться на цю посаду. Дійсно, бойовий генерал йде на посаду очільника канцелярії, будемо говорити так, президента. І це не співвибрані історії, то Зеленський, певне, пообіцяв Буданову, що когось десь він може Рекомендувати на призначення на якісь посади. Ну, от, зокрема, змінюють 5 керівників обласних військових адміністрацій. Чернівецької, ну, не буду зараз, щоб не помилитися, говорити яких інших. Це можуть бути люди Буданова. Так, можливо, і далі він буде проводити таку саме ротацію. Не ротація, а зміни керівників, бо тут уже не ротація. І раніше керівники адміністрації президента, як так вона називалася, і за часів ще Ющенка, і Януковича, активно займалися зміною голів обласних адміністрацій, тоді не військових. Бо фактично вони є основним органом управління усіх процесів в області. Ми, звісно, не можемо не враховувати той факт, що у нас є органи місцевої влади, але якщо говорити відверто, то не так багато повноважень вони мають, особливо в умовах воєнного стану, коли всі видатки мають погоджувати із військовою адміністрацією. Видатки навіть своїх бюджетів. Незалежно від того, чи це дотаційні гроші, чи субвенції, але така історія є, до речі, відповідні візи там проставляють в областях. Тому я думаю, що все-таки Буданов отримав якісь запевнення від Зеленського, що когось десь він може лобіювати на посади. Але говорити про те, що Буданов змінить існуючу модель управління, я не беруся. Дійсно, він зараз поставив під сумнів, для мене особисто скажу, свої перспективи участі в політичних процесах. Чи він справді хотів бути, мав бажання бути кандидатом на посаду президента, чи він так постійно розмито відповідав на це запитання, щоб заплутати, не дати повної картини розуміння для українців своїх перспектив, я нічого не виключаю. Але говорити про те, що Буданов піде на посаду, стане кандидатом в президенти з посади керівника канцелярії Зеленського, ну це може бути лише в одному випадку, якщо Зеленський публічно відмовиться йти на вибори. Поки що він такої готовності не демонструє. Тому із Будановим справді все дуже заплутано, як на мене, все непросто. І я, хоча і чув неодноразово про те, що Зеленський мав розмову із Будановим про можливість його призначення на посаду керівника Офісу президента України, я до останнього не думав, що він буде. Швидше за все, це міг бути Шмигаль, але не Шмигаль. Чи це означає посилення переговірних позицій? Я це коментував сьогодні для Радіо НВ. Ні, не означає. Тому що Буданов включений в переговорну групу був ще коли Єрмак працював. Буданов сьогодні ніяк не посилює переговірну позицію. Він і підтримує надалі, як і далі він працював у переговірній делегації. Тому це все не про переговірну Не про підсилення переговірних позицій. Чи це означає, що посилюють силовий блок та змінюють систему оборони? Також ні. Тому що не буде керівник офісу визначати те, як буде розвиватися там Збройні сили України, чи будуть змінюватися. Це все має відбуватися на рівні законів у парламенті. Він може ініціювати відповідні законопроекти, але робота із парламентом – це дуже непроста ситуація сьогодні для офісу, враховуючи те, що НАБУ взяло під пильний контроль сьогодні депутатів-корупціонерів, п'ятьох із них ви вже знаєте, НАБУ висунули їм підозри, вони навіть там внесли застави, ну, принаймні мали б внести. Проти них вже є певні судові рішення щодо цих застав. Тобто ситуація з депутатами також не дуже прозора і однозначна, як того хотів би офіс. Тому дійсно те, що Буданов там, ну, дуже-дуже цікаво. Кажуть, що визначальним фактором є, мовляв, його зв'язки з американцями. Ну так, про це пише західна преса, але наскільки вони глибокі, знову, це все поки що дуже-дуже покрито сильно туманом. Пане Валерій, не здається вам, що Зеленський буде тягнути з виборами, але від них не відмовиться? Він зрозумів політику Трампа, кивати головою, згоджувати, щоб ще більше не спорити з ним, не зіпсувати з ним відношення. Так, я погоджуюся. Зеленський дуже влучно зараз і вдало це робить. Він такий спосіб підтримує відносини з Трампом, але я не вважаю Трампа повним дурним. Він справді дуже людина неординарна. Я ще до того, як він прийшов другий раз у Білий дім, говорив ще не так про нього, і це дійсно така характеристика у нас зберігається донині. Але Трамп, він справді розуміє багато процесів, втім діє в свій специфічний спосіб. От навіть згадайте історію з коментуванням про те, чи були обстріли по резиденції Путіна. Трамп, відповідаючи на це запитання журналістам разом із прем'єром Ізраїлю Нетаньяху, говорив про те, що Путін йому нічого про це не доповідав. Тобто він не знав. Але потім, коли його знову перепитали, він відразу відмотав платівку назад, а, каже, да, він мені розповідав. Можливо, було, можливо, не було. Чому він так говорить? Для того, щоб потім використати це так, як він захоче. Він зараз використав так це, як захотів. Він сказав, дав команду ЦРУ, повідомте їх, що нічого туди до Путіна не летіло, не треба займатися блефом. Так само він чудово розуміє, що робить і Зеленський. Повірте, команда Трампа це розуміє. Ну, що не Трамп сам, то йому розповідають його радники. І вони чудово розуміють, що зараз переговори затягують. Але він не може дотиснути більше на Україну, щоб швидше було ухвалено рішення. Втім, буде шукати інструменти для цього. Зеленський, говорячи про референдум, про переговори, нібито про підготовку до них, я вважаю, не виключає варіанту проведення їх. Коли ситуація дійде до критичної межі, Білий дім дотисне його до краю, він погодиться на ці вибори, але хоче їх зробити так, щоб виграти. Тому не випадково онлайн-голосування. Максим Кутах пише. Максим також часто на каналі дописує і запитання, і відповіді. Я вам дякую, пане Максиме. На рахунок голосування. Дуже цікаве запитання.
Так, а як до війни голосували українці за кордоном? Онлайн вибори – це щоб в ЗЕ було 101% Зеленського. Тож ніяких онлайн-виборів хіба що для військових на фронті. Ніяких абсолютно онлайн-виборів, друзі. Я вважаю, зараз наголошую, що проводити вибори за нинішніх умов, в умовах воєнного стану неправильно, тому що доступу до виборчих усіх інструментів учасників виборчого процесу рівного не буде. Онлайн-голосування – це взагалі дуже серйозна загроза, перспектива фальсифікації. Тим паче, ми добре знаємо, що Дія знаходиться в руках Федорова, який є в команді Зеленського. Тому дійсно онлайн-голосування – це зараз не та історія, яку можна, ну, використати. Єдине слушне зауваження щодо Дії, її використання для проведення виборів виказав мій колега Ігор Чаленко. Тут на каналі він говорив про те, що можна використати Дію для верифікації виборців у списку виборців, хто де перебуває, чи він за кордоном, чи ні. Бо ЦВК говорить, що проблеми є із виборчими адресами внутрішньо переміщених осіб. Це можна було б цим скористатися. А так голосувати онлайн, як на мене, не можна. Ну і тим паче, згадайте, що буквально ще кілька місяців тому, коли в Україні говорили про вибори під час війни, то це сприймалося дуже-дуже в штики. Зараз, коли Зеленський говорить, що це можна зробити, вже відношення змінюється. Так, я розумію, що вага спікера має значення. Якщо це говорить президент, ну це можна там сприймати якось по-іншому, аніж це, наприклад, говорю я. Бо ми говорили неодноразово тут про вибори в умовах воєнного стану, але, звісно, не за умов такої високої інтенсивності війни. І зараз багато є думок про те, що вибори треба проводити після припинення вогню. Зеленський також про це говорить, але про тимчасове припинення вогню він говорить. З Росії не те, що натякають, прямо говорять, що на тимчасове припинення вогню вони не підуть, а от готові уже конкретно слідкувати за тим, як будуть проводитися вибори в Україні після того, як буде досягнуто угоди про замороження війни, яку не хоче Зеленський підписувати без референдуму, бо це стосується саме спірних, як кажуть росіяни, територій, які ми ще контролюємо. Ну, я сподіваюся, що будемо контролювати надалі. Максим Кутак пише: та я думаю, що війна буде до 27-го року, весь 26-й буде війна, і тільки в кінці можуть початися переговори, а на початку 27-го може закінчитися, тож до 27-го війна. Такого сценарію, звісно, пане Максиме, не можна виключати, але тут є один момент. Фактор Трампа, який не можна скидати з важелів, хоча і багато критики на його адресу лунає, а єдине, що я хотів би сказати, друзі, що сьогодні переговори відбуваються завдячуючи Трампу. <clears throat> Він фактично ініціював цей процес за моменту проходу в овальний кабінет минулого року.
За адміністрації Байдена переговорів фактично не було. Якщо там згадувати переговори на початку широкомасштабного вторгнення, то не та історія, то не історія Байдена. Звісно, Трамп хоче завершити війну в специфічний спосіб, але переговори тривають, і це також тиск на Росію. Тому недооцінювати фактору Трампа не варто. І я вважаю, що дійсно Україні варто було б зараз домагатися замороження війни в найбільш прийнятному варіанті і оновлювати владу, проводити вибори, перезавантажуватися і проводити справжні реформи для того, щоб зберегти Україну. Тому що якщо, умовно, Китай зараз захоче підтримувати Росію у війні більше, ніж нині, в тому числі і живою силою, наприклад, і корейці можуть долучитися, Північна Корея до цього процесу, це буде дуже погана історія, тому що європейці навряд чи поспішатимуть відправляти до України війська, а боронитися самі від такої навали, ну, нам буде складно. Тому замороження війни і перетягування зараз Росії від Китаю, відтягування її, це все-таки історія хороша, хоча багато моїх колег дуже скептично відгукується про цю ініціативу Трампа і не вірять, що вона може бути реалізована. Я поки що утримуюсь від оцінок вірю, не вірю, дивлюся за тим, що відбувається у Росії. Певне крило путінського режиму готове до формату замороження війни і зменшення залежності від Китаю. Навіщо посилюють мобілізацію, пише Максим, якщо говорять про мир, залякують нас, щоб швидше погодились на мир. Пане Максиме, я вважаю, що зараз і Росія, і Україна, Путін і Зеленський будуть робити заяву про те, що готові воювати довго, ресурсів багато, будуть проводити практичні заходи щодо посилення мобілізації на Росії, в Україні, для того, щоб демонструвати готовність воювати довго. Але і в одних, і в інших ресурси вичерпні, вони не безкінечні. У відсотковому співвідношенні, якщо брати пропорційно, на економіку Росії потрібно стільки ж людей, як і на економіку України. Можливо, навіть на економіку Росії і більше. Але враховуючи те, що вони дуже багатьох мобілізували, дуже багато росіян виїхало за кордон і не повертаються звідти, у них дуже серйозна проблема також із тим, кого вони мобілізують. Вони в великій мірі виконують це завдання за допомогою, в тому числі і іноземців. Звісно, це не абсолютна більшість їх, але те, що вони поки що це робили не за рахунок повноцінної мобілізації, не означає, що вони зможуть це робити так і далі. Повноцінної мобілізації на Росії поки що побоюються, тому що коли вони оголошували про часткову мобілізацію восени 22-го року, там пройшли дуже серйозні акції протесту. Звісно, у 26-му році, в бюджеті 26-го року росіяни передбачили збільшення видатків на силовий блок. Арешти, затримання, Росгвардія, ФСБ і так далі, вони справді отримали більше фінансів для того, щоб тримати в покорі росіян. Але ми знаємо випадки з історії Росії, період Першої світової війни. Тоді дуже швидко все змінилося. Бунти на Росії фактично змусили Миколу II піти тоді у відставку, зректися престолу. Ну, Путіна важче буде домогтися зректися престолу, але можуть так зробити, що Путін виявиться справді тим, хто лежить сьогодні в холодильнику, а не тим, що ходить по екранах. Таке може бути. Я також цього не виключаю, запасні варіанти у ФСБ вже приготовлені давним-давно. Скажіть, будь ласка, ви говорите, що в Росії критична ситуація з людським ресурсом, з грошима, і говорите, що вони будуть нападати на країни Балтії. Поясніть мені, будь ласка, звідки вони візьмуть це все? Ну, справа в тому, що країни Балтії – це не Україна, друзі. Просто Путін обламав зуби в Україні, давайте говорити відверто. Україна має населення в десятки разів більше, ніж та ж Естонія, Литва чи Латвія. І захопити умовну Нарву, то у Путіна точно вистачить сил навіть нині. Але, звісно, йому краще це робити після замороження війни. Не випадково будуються військові бази російські поблизу кордонів із Фінляндією і не лише на півночі Росії. Тому ситуація критична, але Росія – це про війну. Маленька переможна війна, так як Дональд Трамп зробив це з військовою операцією в Венесуелі, лише додасть путінському режиму після замороження війни в Україні і буде підкріплювати статус Росії як країни, яка постійно воює. Тому з столу робочий план захоплення Нарви у Путіна ніхто не прибирав. Це все є. Питання тільки, коли вони до нього повернуться. Чи це буде відразу після замороження війни, чи через певний час, чи удар по Європі буде відразу чи пізніше. Європейці чому побоюються замороження? Тому що для путінського режиму, враховуючи те, що вони перезапустили ВПК і дуже серйозно розігнали, замороження війни – це скасування санкцій. Скасування санкцій – це більше фінансів, більше фінансів, більше зброї, більше можливостей шантажувати весь світ і Європу в тому числі. Тому вони зараз і говорять так, пане президенте України, Володимир Зеленський, не поспішайте з переговорами, ми це тягнемо скільки можемо для того, щоб і їм підготуватися. Тут інтереси, ну, треба розуміти, що враховують європейці свої в першу чергу в тому числі. А на рахунок спроможності Росії, то там ситуація, ну, справді непроста. До Нового року про переговори гуділо з кожної праски з різними заголовками. Тепер нема. Чому? Не погоджуюсь, Вован, нікнейм Вован, що не гуде, <clears throat> гуде, про переговори говорять постійно. Зеленський коментує не випадково. Я вам детально сьогодні розповідав на каналі брифінг, переповідав Зеленського, акцентував на тому, що він говорить про переговори в Парижі. Потім буде готуватися документ, який будуть ратифікувати в парламентах Європи. Ну, ще раз скажу, це, ну, виглядає дуже-дуже дивним.
Бо ратифікація – це непростий процес, там певні процедури і так далі, це може розтягнутися на дуже довго, Трампу це точно не сподобається. Але переговори, вони продовжуються, і Білий дім, повірте, тримає їх на дуже серйозному контролі. Тим паче, операцію в Венесуелі вони готували довго, але провели за 30 хвилин. Вони готували військову операцію, <coughs> перепрошую, у Венесуелі, і це не завадило їм тримати переговори на такому високому рівні. Ще раз нагадую, друзі, нам усім тут на каналі, я говорив про це неодноразово. 25 грудня, в день Різдва, переговори були. 28-го Зеленський в Мар-а-Лаго. 29-го Європа збирається. 3-го уже європейці в Україні. Тому про переговори багато інформації.